Anno domini. Господнє літо в Україні, а не до віршів і балад. Чому з народження понині чужі гріхи мені болять? Мені смерекою запахне, і знов замріявся поет. І чом душа такого прагне, коли вже вдома інтернет? І ця дитина із сухої все шле мені в космічний смерк і нет от Google, і нет сувої, але ні слова від смерек. А як мені не пригадати, коли усе пішло на злом, і смерековий сволок хати, і словом це не передати, і батька, і матір за столом. І гість колов хлопчину вусом, а топірець, а постоли, немов під вишитим обрусом, опришки сіли за столи. Вони пили, колядували, вони веселими були, мов тіні предків побували і звізду ясну принесли. І на хрещатому морозі у хаті з ценьками чарок, і з колядою на порозі святвечір виріс до зірок. Тоді росла трава шовкова, світили в душу ночі й дні, а та колиска смерекова днесь уважається мені. Січнева ніч і вічна казка, що не зносити голови, промовив батько: не лякайся, а мати мовила: волхви. Суханська мова смерекова і колискова пісня та, як наша доля присмеркова, мені з інету доліта. Вона літає, долітає із небесі, а на землі старий циган на скрипці грає про наше щастя і жалі. Його давно вже немає, а скрипка журиться в імлі. Зелений огник знов блиска, засіяв за скайп якийсь там тип. Летить під стелею колиска, плачу немає, тільки схлип.